Буває так, друзі, що перед вами можуть закрити двері і більше ніколи не відкривати. Але якщо ви налаштовані на перемогу, налаштовані чогось великого досягати, в такому випадку ви можете побудувати свої власні двері. І у вашій владі буде, коли їх відкривати та коли закривати. Тому, як би не складалося життя, то пам'ятайте, на цю обставину можна дивитися із іншої точки, з іншого кута. І ви обов'язково зможете знайти вихід.